На вулиці падає сніг, а тут отак от парує наш хлібець. А, не видно мене. Зараз він пройде. Де ставай назад. Так. Зразу дістаю. То, що падає сніг на хліб, то нічого, ми все одно його мочимо водою зверху. Так що тут. Опа. Ой. Надіюся, не спалив куртку. Не, нормально. Зараз побачимо, що у нас трошки, трошки якби він перепікся. Да. А. Ай, краса неймовірна. Все. Несемо по берегу хату для дальнейших процедур. І зараз після хліба поставимо пиріжки.